10 секунд. 5, 3, 2, 1.
Зараз шукають
Буревісник.
Диви, як неправильно.
10 хвилин, 10 секунд.
Ну, останній ти
не то, що ми, да?
5, 3, 2, 1.
За юніорами.
Але то вони зібрали за 2 дні.
15,
Але тренувальники.
А ті вже, бач, мужніші, вже разом, бач. Ну, гонять по поворотам, може.
10, 5,
Ти машина номер.
А що, тут гонити подають, так?
3, 2, 1.
Беруть старт по тільки час, пересікають.
Ага. Але це накат.
Так.
Не змість. А що три? А де четверта?
Три човна, бо тому що наступному заїзд буде 4. Всім команд є, то часу, так.
Ну, по часу. То теж невірно. Треба, щоб...
Ну нема стільки.
Та я.
Ні, по-любому треба.
То зовсім інше, то зовсім інше.
Це як вирівняєш, то буде завали, знаєш?
То зовсім інше. Так, тут то неможливо на поворотах вийти, тут таке, що вони тут забавляють все.
Між тут зараз якби ті, що човни стартанули, то так якби ті, що були останні, передостанні і сьоме, шосте, п'яте місце стояло.
Слухай, ти казав, Роман,
А четверте, третє, перше, друге буде здоровому заїзд стартувати. Там 200 метрів.
ти казав, ти Роман казав, що на канал вийде, що ти тут що, тут як так?
Казав, вийде, не вийшов, бач, ну.
Ну ти слухай,
Іду. Іду, бо немає як, ну,
то ти пролетів, слухай, я робив цілий день. Правильно, Роман? Так що ти на мене не наїжджай, бо ти, слухай, ви нічого не мали. Які ви не мали, ви не організували. А як ви, бо він як скаже, ні, то ви його з роботи виженете. Я не просто Ковальчук втік, бачиш? Я розказую, чуєш, має борода, розказую, що Маслюк, значить, Веслярик, Маслюк був де? Трудових резервів.
Коли перший.
Що він за Веслярика був чи ні? Пізніше. І після як Кутейко приїхав в канал.
Ну, розказував, має, я теж знаю.
Ти розумієш?
Кожен має, ну, почекай.
Екіпажі першого заїзду зараз вже пройшли перший поворот, наближаються до другого.
Говорить гарно, має говорити гарно, не буду говорити. Він був наш,
Ну я в тому, що як ти кажеш, Леся каже,
В першому цьому заїзді стартувала молода команда «Лемберг», нещодавно сформована, молоді хлопці,
доганяєте, да?
старшому з них, напевно, не більше, ніж 18 років.
як що
Дмитро, що там?
Веслярика. Я проти Веслярика нічого не маю, але ти ж секунд. Андрій, як вітер, все нормально. Вони на розворот нормально, вони їх доганяють чи ні?
Ми бачимо, що дистанція 2000 метрів у них значно краще виходить по проходженню, вони більш злагоджено працюють.
Але вони не той поворот.
Добре заходять на поворот. Середній жовтий буй, поворотний буй.
Головне, щоб причали не їхали.
Терновий дуже грамотно справляється.
Та вони не впишуться в той буй. Зняти їх, або 30 секунд добавити. Червоний.
І команді Лемберг залишається ще одне коло до фініша.
Це одне коло. Тимур? А що?
Другими, як і зі старту, йде команда Буревісник, місто Київ та Драгонком, місто Полтава, Горішні Плавні.
Та ти що?
Вони дещо наблизились до екіпажу, який йде перед ними, скоротили відстань, наближаються до завершення дистанції 2000 метрів.
Ушли уже. Можно.
Розписав, я так я думав, я переживати, я бачу,
Чекай, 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 чекай. Між нами, слухай, Рома, між нами, слухай сюди. А пам'ятаєте, як я кажу,
У наступному заїзді у нас приймають участь такі команди.
я не соромлюйтеся, треба не сваритися на гонку.
Сальса «Західний вітер» стартує першими, другими Полтава Полтава, третіми Отаман Львів, четвертими Гетьман Дубно.
Тобто один сидів, каже, розказуй,
Прохання команд зібратися в зоні
говорив з вухом, каже, нормально,
Ребята, на плотике.
бот-маршалів. По завершенню
На плотике. Ребята!
що повигравали, а тут кілометри
дистанції здійснюється
було що за бомби,
по закінченню дистанції учасниками першого заїзду відбудеться
То вже не пацани,
пересадка учасників, які приймуть участь у другому заїзді на дистанції 2000 метрів.
старі, але то не так.
Слушай, или вода такая тяжелая, они не могут их достать, или я не помню. А? Саня.
І ось фінішує команда Лемберг. Привітаємо їх з закінченням дистанції 2000 метрів. Команда Буревісник Київ. Привітаємо їх. Та Драганком Горішні Плавні. Дякуємо за участь екіпажам. Лемберг, Буревісник, Драганком на дистанції 2000 метрів.